Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Андрій Клочко. Клочко віддає на Іродовського. Іродовський далеко відпускає. Зараз небезпечна контратака. Удар по воротах. Карась на місці. Але м'яч підбирає футболіст Пі Ем Юнайтед. Ще один удар. Який сейв. А знову ж таки удар з-за меж штрафного майданчика. Триває боротьба. Не вдалося Карасю зафіксувати м'яч у руках. І ще один постріл. І цього разу м'яч опиняється у сітці. А зараз хороша комбінація. Не зумів м'яч обробити гравець ка ем ве. А далі ще один удар. А Бондарчук встигає першим на добивання, але не влучає у площину. Лисняк у центр, Дубина занадто жорстко зупиняє м'яч. Цим відразу скористалися суперники. Павлов. Павлов залишає м'яч на партнера. Удар і два нуль. Кулик. Семенов. Рикошет і ще один гол. Забиває Семенов. М'ячів. В той час як Карпатські мінеральні води, які створили явно не менше за суперника, ще жодного разу так і не зуміли пробити по штрафовикам. Петрик, удар по воротах, але повз дальню дев'ятку м'яч просвістів. Непоганий постріл. Втрачає м'яч на свою половину поля. Зараз іще один момент, четвертий можна забивати, але Карась все-таки парирує цей удар. Так, і на цьому перший тайм завершено три нуль. Пі Ем Юнайтед попереду. п'ять балів, але прямих зіграв п'ять матчів, а Тімфест та Пі Ем Юнайтед всього лише по чотири. Тому... Ну а зараз штрафний удар по воротах, на місці голкіпер. І зараз Павлов пробиває. А зараз Кірік. Кірік чудово грає у відборі. Контратака три в два. Кірік на порожній віддає Марцун, пробиває, але шикарний сейв здійснює Карась, тим самим рятуючи шанси для на побачення з голкіпером. Карась врятував. Ще один удар над поперечиною пробиває Павлов. Андрія Кутелі.
Це Бронз Інвест проти Royal Credit. Ну а зараз Семенов. Семенов має шанс вирішувати все і забиває Семенов. Кірік. Скидка на Собченка. Собченко! Хороший удар. Але парирує цей постріл Карась. Собченко! Удар і ще й капітан забиває за шість секунд до фінального свистка. Отож, у Собченка от, був він непомітний протягом майже. Отож, підсумковий результат нуль п'ять, абсолютно незадовільний, але от по грі, принаймні в першому таймі, здалося, що от моментів приблизно рівна кількість створена. Чого, от, на вашу думку, не вистачило для того, щоб до кінця хоча б, можливо, за нічию боротися в цьому матчі?
Вітаємо в першу чергу суперника з перемогою. Е, Дали нам жару, п'ять голів пропустили. Чого не вистачало? Е, Дома тримали м'яч, а от попереду в атаці е, потрібно більше комбінувати, більше маневрувати, відкриватися, грати. Е, Не в стоячий футбол, а дійсно е, порухатись і створювати ці моменти для ударів, для забігань, для е, замикання дальніх штанг. Їх не було. На жаль, такий результат.
Е, уже після чотирьох поразок поспіль якось важко буде боротися за найвищі місця. Як вважаєте, от, які можуть бути цілі вже з урахуванням нинішніх результатів на нинішній сезон для команди?
На мою думку, тут мають бути індивідуальні цілі. По-перше, треба створювати як команду в цілому, тобто один з одним обігруватися, грати, е, награвати комбінації. Ну, індивідуально рости як футболісти, хоча б на такому рівні. Е, На любительському е, це дійсно м, е, можливо. Тобто це все у голові у кожного з партнерів по команді. Ну, я бажаю нашим партнерам по, по команді успіху, ну, гарних тренувань, е, гарного збору на тренуваннях і, як то кажуть, віддавати себе на всі двісті відсотків.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю, бажаю успіхів.